Коростень – перше місто в області, де в рамках Кіотського протоколу буде відбуватися переоснащення як системи освітлення, так і котелень. Нове альтернативне опалення, говорить коростенський міський голова Володимир Москаленко, дасть змогу зекономити до тридцяти відсотків природного газу.
Ми сьогодні споживаємо по місту двадцять мільйонів наша тепломережа, але ми хочемо, завдячуючи оцим котлам, які ми ставимо, оцим котельням, які ми міняємо, зекономити шість мільйонів кубічних метрів газу. Це достатньо багато. Ми вдячні тим, хто допомагає нам.
А допомагає та ініціатором цього проекту є депутат-мажоритарник Житомирської обласної ради від Коростенщини Володимир Арешонков.
У нас є програма обласна, яка передбачає заміну, ну, в даному випадку будемо говорити про котли або ті джерела енергії, які сьогодні живлять наші заклади, скажімо, соціальні, там великі якісь будинки, цілі мікрорайони, міста і таке інше. Тому в даному випадку ми працюємо з представниками цих японських компаній, які якраз ну, основну, скажімо, увагу сьогодні приділяють оцим напрямкам, про які я говорив. Ми шукаємо можливості сьогодні використовувати в першу чергу уже ті напрацювання, які мають японські компанії.
На зустрічі говорилося про заміну трьох котелень – малогабаритної в загальноосвітній школі номер один та двох великих, які розташовані по вулицях Грушевського та Ольгинській. Ці котельні обслуговують багато об'єктів як соціального призначення, так і житлові будинки. Як буде фінансуватися цей спільний проект?
Представники японських сьогодні компаній, вони не ставлять конкретно фінансові суми. Вони говорять ось за що. Як правило, найбільш ефективно працюють ті програми, де задіяні кошти хоча б маленькі місцевих жителів. От, скажімо, якщо ми будемо проводити заміну великих там котлів чи заміну освітлення в якомусь мікрорайоні, якщо в цьому візьмуть участь хоча б мінімально ті люди, які проживають, особливо це в сільській місцевості важливо, вони тоді відчувають свою причетність до цього. І вони після цього і зберігають краще, відносяться краще до проблем от збереження цього тепла. Тому мова не стоїть конкретно про якісь, і це невеликі абсолютно кошти, ми їх знайдемо. Мова йде про те, що треба швидко, оперативно і е, правильно готувати всю технічну документацію. А на це, як правило, уходить достатньо багато часу.
Проект планується завершити до весни наступного року.